Зараз в багатьох автомобілях все на закльопках, та на якісь там непонятних кріпежах. Тому ось ці штуки, ось ці штуки вони потрібні. Да? А Він'ямін – це технічний спеціаліст компанії Grand Instrument. Розкажи, що це таке, що це таке?
А це заклепочник. Заклепочників ми маємо у нас багато, дуже, під різні задачі, під різні потреби. Вони бувають під заклепки звичайні і під бонки, теж звичайні бонки. Ми пізніше розповімо, що це таке. Це такі заклепки, де всередині є різьба. Ці під звичайні, є ось такий звичайний, як Serdjio тримає, як ви бачите.
Ну, брелочок.
Да, і є з поворотною головкою цією. А це для чого потрібно? Якщо вам десь під кутом щось потрібно зробити, майте на увазі, є такі заклепочники, які можуть зробити цю задачу легшою.
Та, а у вас самі закльопки є на нього?
Заклепки маємо, да, або в наборах, або, ну, або в роздріб.
Або у роздріб.
Так.
Або у роздріб. Таке є, у вас їх є декілька різних, є прості, а є з поворотною головкою. Да, ось так ось.
Так, так, так.
Ну я такого ще не бачив, це прям інтересно.
І які...
Це якщо десь не залазить, це прям підлізти кудись, да?
Да, так. І двох серій ми маємо. Так. Є про серії, є звичайна серія буде.
А це про серія.
Оце буде про серія, да, про...
А це про серія.
В принципі, теж щось буде схоже, ось такий теж поворотна головка, але вона ще й фіксується, да.
Ну, прям, прям крута історія. Ребят, такого не бачив. Кому потрібно, в компанію Grand Instrument, а ми їдемо далі.